Прийшовши в Прип'ять, першим ділом, що ми зробили, так це власну сталкерську хату, бо на яких я був попередньо, то вони або вже були протокольні, або засрані жесть.
Що лежимо, не працюємо, а?
Субота, вихідний.
Коронавірус. Зразив всіх наповал.
Почали ми свою розвідку з західної стели Прип'ять і старого ка пе пе. Тут все загороджено, перерито, колючка, ну, там продертися можна, але ну, тут таке от барикади. І далі ми пошурували в саме місто Шеснарік, його чогось називають Фудзіяма. Там є багато варіантів, але можна десь поцікавитись на якихось форумах. Проспект Будівельників. Пішли ми по проспекту Будівельників аж в п'яту школу. На фасаді школи є цифри один, два, три, вісім. Вони загадкові, мало хто може здогадатися, що вони символізують. Якщо ви здогадалися або знаєте, можете написати в коментарях. В школі ми потинялися по коридорах, побачили, в якому воно вже плачевному все стані після мародерів та після багатьох років впливу зовнішніх факторів. Полазили по спортзалу, відвідали актову залу. Що це за клітка для неслухняних дітей в школі, я не знаю. Може, хтось знає, знову ж таки, пишіть в коментарях. Біля школи номер п'ять є велетенський тир. Єдиний тир, який, мабуть, довжиною метрів сто для стрільб. Єдине, ще є на площі біля колеса, але ну, там зовсім маленьке таке для діток розважальний. А тут більш-менш серйозний такий тир, його влітку важкувато знайти, тому що він десь в кущах, а вже коли немає листя, то легко його знайти. Тут дуже багато протигазів, дитячих протигазів, більшість не розпакованих, які, ну, як вскриті ящики, але вони навіть звідти не витягувались. І фільтра, і самі протигази, вони досі знаходяться там.
Тут щось пешка почав е, доколупуватись до камери, не знаю, цілував її, щось протирав, можливо, спасав від радіації. Е, важко зрозуміти, що він тоді робив. І тут ми поглибились в сам тир. Е, він темний, мало що там просвітиш. Е, і в самому кінці є номерки, під ногами валяються мішені, ящики дерев'яні, які стоять, дошки набиті, і дуже-дуже багато різних кульок з, ну, якоїсь там, не знаю, пневматичної зброї. Далі вже не по хащах, а по стежках туристичних ми відправилися в напрямку стадіону. На стадіоні стоїть вишка, які зазвичай стоять чотири по периметру для освітлення матчів. Але їх, наскільки я знаю, здається, лише дві в Прип'яті, і з іншої сторони по діагоналі така сама, але вона впала. Вона там в кущах валяється, ціла, але на землі лежить. Можливо, її зрізали, можливо, впала. Я дуже не придивлявся. Але просто колись на неї нарвався. Такі от е, за деревами там трибуни. А праворуч від нас це вже саме поле, яке має дерева висотою метрів по п'ятнадцять-двадцять. Просто все заросло. Важко здогадатися, що це колись був стадіон. Ну і як же ж без парку атракціонів, без колеса, без машинок. От тому ми і сюди також потрапили. Піднімаємось на гербовий шеснарик, щоб побачити все це з висоти, всю цю красу. В принципі, ми, гуляючи по місту, зрозуміли, що в місті немає нікого, ні туристів, ні поліції, ніяких працівників, тому що це були перші дні після локдауну, ковіду. І, ну, в принципі, ніхто не їздив. Мало що було зрозуміло, що в країні робиться, не те, що там ще хтось думатиме про Прип'ять, туризм або ловити сталкерів. От тому ми, в принципі, вели, вели себе трошки вже вальяжно, розслаблено і гуляли де хотіли. Посеред білого дня вилазили собі на шістнадцятиповерхівку, фоткались, роздивлялись, знімали відео.
В інтернеті я побачив, що тоді вже вийшло відео у Стаса Полєского з приводу першого ремонту в дитячому садочку. Я йому написав, він мені швидко відповів, сказав, який це дитячий садочок, я вже й забув його й назву, Теремок, здається. От, і ми направились туди. Його обійшли майже весь, тому що там входів багато, але більшість це заросло кущами. І, в принципі, почали досліджувати цей дитячий садок і шукати, де ж та кімната з ремонтом. Ми вже дуже довго лазили, і в нас були сумніви, в принципі, що це саме той дитячий садок. Але, в принципі, гуляючи по першому поверху, ми в іншому кінці садочку знайшли саме ту кімнату, яка нам потрібна. Це вона так виглядала після першого незакінченого ремонту. Потім ще вже я ходив з авторами і допрацював цю кімнату. Потім ми зробили і на другому поверсі спальну кімнату ще більшу в три рази. Також знайшли ми е, квартиру, в якій зробив ремонт Креосан. Її було знайти неважко, тому що він це все спалив на відео, де вона знаходиться. На наступних кадрах ви можете побачити, як ми мародеримо квартиру Креосана і крадемо в нього речі і воду. Міліція міста Прип'ять. На вході тут прикольно те, що тут є карта, і це навіть не карта, а як модель міста Прип'ять. Обіз'янник. Я думаю, кожен, хто тут був, хотів прикольнутися і когось там закрити. Пожежна частина міста Прип'ять, з якої виїжджали на пожежу на чаес перші пожежні. Там всередині, в принципі, як такого нічого немає. Все винесено, і воно як просто як ангари, як гаражі.
Наступним етапом для нас було пролізти через оці ось, оцей металолом, хащі і дістатися до одного із е, найцікавіших і радіоактивних місць в місті Прип'ять. Це так називаємий ковш смерті. Якісь паскуди його, правда, тоді помалювали, і після того він ще кілька разів був помальований. А зараз ми перевіримо, який фон на галімий-галімий дозиметр. Ну, але він своє іноді показував, де треба було. Так як це був, почався коронавірус, карантин, то ми вирішили, що це буде прикольним попонтуватися пивом Корона на даху шістнадцятиповерхівки з видом на Чорнобильський реактор ввечері на заході сонця.
Пацани, що там коронавірус? Оп, оп, столик, ти шо, ти шо, ти шо? Всі чаклують зілля.
Наступного дня зранку ми поснідали і відправились знову до пригод. Зараз ми йдемо по вулиці Спортивна. Ця вулиця, мабуть, одна із найбільш заросших деревами і кущами. І має гор, гори листя, які влітку, навіть коли сонце пече, все одно чвакають від болота, це все листя. Тому що коли на, зелено на цих деревах дуже багато листя, і воно робить як купол, і сонячні промені не добивають. Тому там завжди темно, сиро і чвакає болото. Ну, сюди накат, накати великі є, тому що це одне із туристичних місць. Це басейн. В басейн дуже часто возять туристів, приїжджають різні, різні люди сюди приїжджають. Також це дуже класна, цікава локація для сталкерів.
Дуже прикольно те, що в цій будівлі також знаходиться спортзал. І це, мені здається, дуже класно, коли ти позаймався спортом, пограв в якусь гру, футбол, волейбол, там умовно і ще щось, а потім одразу йдеш в душ і в басейн. І я думаю, це дуже класно. Е, якщо хтось не знав, то басейн закрився і перестав працювати лише на початку двохтисячних років, а не в вісімдесят шостому, як і вся Прип'ять, тому що в місті працювали деякі працівники, робочі, і вони тут ще довго купалися. Але потім мародери і металісти все це обнесли, обдерли алюміній, обшивку, і воно так перетворилося на те, як і все інше виглядає. Нарешті ми дійшли до одного із моїх найулюбленіших місць. Це пристань. Сюди, як пише історія, прибували туристичні човни з міста Чорнобиль, з Києва, по руслу Дніпра, по руслу річки Прип'ять. А це плаваючий дебаркадер, до якого так само, здається, пришвартовувались якісь човни, це як плаваюча пристань. Зараз цей дебаркадер уже склався, і оцього поверху, що, як вважається першим, то його вже немає. І дах впав просто і, і склав цей перший поверх. Тут кілька разів помічалося, як хтось ловив рибу, навіть я знаходив там залишки якоїсь льоски і всього іншого. Далі ми планували відправитися на портові крани, на залізничний міст через річку Прип'ять, з якого дуже класно видно реактор, але це вже в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий. Пока.